Новий сучасний залізничний вокзал станції Рокувата, сімейна амбулаторія на Східному, модернізація вуличного освітлення, капітальний ремонт автошляху по вулиці Мопрівській, освячення храму на честь Різдва Христового, заснування спортивного клубу «Кривбас», презентація громадської організації «Січ», проведення першого етапу Кубку України з фігурного катання на ковзанах. У Кривому Розі активно реалізуються інвестиційні та соціально-економічні проекти. Це проекти розвитку, націлені перш за все на створення комфортних умов для жителів міста, підкреслив Юрій Вілкул. Найважливіший будівельний об'єкт – залізничний вокзал – розроблявся ще з 2010-го.
В програмі ще нашої, як ми назвали, народна програма розвитку Кривого Рогу разом з президентом, ми написали, що ми побудуємо вокзал на станції Раковата. Це ще було, коли я йшов в міські голови, і тоді ми разом з партією регіонів писали цю програму, звісно, з багатьма побажаннями мешканців нашого міста.
Новий вокзал побудований на кошти Укрзалізниці без залучення міського бюджету. З огляду на велику протяжність Кривого Рогу, вокзал є другою основною станцією міста. Відтепер тут збільшено пасажиропотік, а сама будівля відповідає сучасним вимогам зручності та комфортності.
Зробили, я вважаю, такий проєкт у стилі, от всі ми розмовляли з криворожанами, дійсно він такий не модерн, а українське бароко, і такий дійсно там цей куточок нашого міста краще став. Ми не тільки вокзал побудували, і побудували і привокзальну площу з інфраструктурою транспортною.
Це об'єкт інфраструктурний, підкреслив Юрій Вілкул, а це означає, що транспортна мережа, пов'язана з залізничним вокзалом, теж буде вдосконалена.
GPS-навігацію вводимо на маршрутки, на тролейбуси, щоб людина, котра прийшла на зупинку, бачила, через скільки там під'їде який маршрут тролейбуса або маршрутного таксі інше. Тобто всі зручності.
Кривий Ріг набирає темпи у організації роботи первинної медико-санітарної допомоги. У жовтні у мікрорайоні Східний запустили 30-ту лікарську амбулаторію.
Там 4 сімейних у нас лікарі, по графіку приймають всі лікарі, розпочинаючи з хірурга і все. Там зроблена і аптека, аптечний кіоск, котрого там в тому місті не було. Там і денний стаціонар ми зробили, що там можуть і лікуватися. І там зручно і для тих, хто прийде з дітками, з колясками, є де поставити, і ті, хто приїде на колясках, є на першому поверсі, де лікар його прийняти і все зробити для того, щоб Надати такі послуги. Мені дуже приємно те, що в відкритті цієї амбулаторії взяли участь наші провідні лікарі Дніпропетровщини з головним лікарем лікарні Мечнікова. І вони і в 8-й, і в 2-й, і в 9-й, і в 11-й, і в 5-й були лікарні у наших ветеранів, проконсультували і хворих, проконсультували і наших лікарів.
Відтепер є домовленість, що періодично такі консультації провідних лікарів за профілем будуть проводитись як для пацієнтів, так і для медиків. А загалом у планах міської влади відкрити ще 70 лікарських амбулаторій. Окремо мер прокоментував ситуацію у житлово-комунальному секторі. Цьогоріч наше місто зайняло третю сходинку у всеукраїнському конкурсі з благоустрою. При цьому індустріальний Кривий Ріг розділив третє місце з туристичним Львовом.
Львов в 10 разів менш по потужності. Ну, наприклад, ми виробили ВВП в минулому році на 93 мільярди, а Львів на 9,2 мільярди. Ну, але це чисте місто, і туристичне місто, і історичне місто, і бачите, скільки там всього робиться, але от комісія по конкурсу нам це третє місце, нам і Львову дало. Я думаю, що це теж відзнака того, що ми отак потужно працюємо в напрямку створення умов для життя наших людей.
Потужні темпи капітального ремонту міських доріг вже у цьому році дозволяють говорити про прорив і у якості, і у кількості модернізованих автошляхів. Це затратні проекти, але результат того вартий. Місто комплексно вирішує питання якісного покриття доріг, водовідведення, ливневих стоків. Є об'єкти, на яких будівельникам доводиться виконувати величезні обсяги земельних робіт. Просідання ґрунту під час капітального ремонту автошляху по вулиці Мопрівській зумовило затримку будівництва, але дорожники зобов'язані встигнути до зими.
Велика вулиця, багато транспорту ходить, і я думаю, що ми це все до зими зробимо, але чому ми так затягнули? Бо великі дуже земляні роботи там були, і що б ми не робили, а є просідання, а не хочеться ж зробити дорогу, потім десь просяде, і всі ж ми скажемо, переробляти треба, це ще кошти.
Цьогоріч місто у максимально короткий термін підключили до теплопостачання. Це складний технологічний процес, на який у минулі роки відводили 2 тижні. Починаючи з 1 жовтня, тепло запустили практично за 4 доби. Але далеко не усе влаштовує міську владу у питаннях організації роботи житлово-комунального сектору. Мер визнав, що гарячу воду підключено до 90% споживачів. Є скарги жителів на невчасне або неякісне надання послуг.
Неможливо ж 100% поміняти всі труби.
Безумовно, мені не подобається, що десь є такі питання, що хтось або водоканал, або тепломережа розрили яму, і вона стоїть там неділю-дві. Я зараз дав команду, ми перевіряємо все, щоб такого ніколи не відбувалося. Є ж і такі питання, і скарги людей є.
Разом з тим мер висловив впевненість, що процес розділення та передачі зовнішніх мереж теплопостачання комунальній Криворіжтепломережі підвищить якість подачі тепла для жителів міста.